Шукаєте ідеальне місце для здобуття професійної освіти? Тоді Краматорське вище професійне училище – ваш вибір. 1 вересня 1999 року в ПТУ номер 14 розпочато підготовку кваліфікованих робітників з професії кухар-кондитер. Професія кухар – одна з найважливіших у людському суспільстві. Вона необхідна у повсякденному житті. Сучасний кухар – це одночасно професіонал, художник, дієтолог, психолог і навіть чарівник. Обираючи професію, ми обираємо свою долю, свою життєву стежину. Майстрами не народжуються, ними стають завдяки клопіткій праці. З одного боку, ця професія вимагає скрупульозної точності, з іншого – творчої жилки. Щоб придумати оригінальні рецепти або вишукано подати страви, нюх і тонкі смакові відчуття допоможуть тим, хто обрав цей фах, та досягти висот у професійній сфері. До того ж, справжній кухар повинен бути уважним, акуратним, організованим, мати відмінну пам'ять. Йому необхідно знати рецепти та технології приготування страв, правила зберігання продуктів відповідно до санітарно-гігієнічних норм, економіку та організацію громадянського харчування, правила використання пристроїв і спеціального обладнання. Кухар – це в першу чергу творець, творець прекрасного, смачного, привабливого. Кухар – це винахідник, який все життя перебуває в пошуку для того, щоб творити. У нашому училищі ви навчитеся готувати різноманітні кулінарні шедеври. Від класичних рецептів до сучасних кулінарних трендів. Ви дізнаєтеся про всі секрети професії, навчитеся працювати з різними інгредієнтами, використовувати інструменти та техніки, щоб створювати неповторні страви, які радуватимуть ваших гостей. Крім того, після закінчення нашого закладу ви можете продовжити навчання у нас та здобути кваліфікацію молодший бакалавр. Професія кондитера – це мистецтво, яке оживляє мрії смаком та красою. Вони створюють симфонію смаків, танець текстур та шедеври декору, переносячи нас у світ казки та чаклунства. Кондитери – майстри, які своїми руками перетворюють прості інгредієнти на витвори мистецтва. Їхня майстерність і креативність чудово поєднуються, втілюючи унікальні ідеї та створюючи неймовірні десерти, які радують око та смакові рецептори. Ці чарівники солодощів вкладають свою душу та пристрасть у кожну страву, кожен шоколадний ганаш, ніжний крем та повітряний бісквіт. Це результат їхньої любові до своєї справи. Їхня робота стає дзеркалом їх найглибших емоцій та внутрішнього світу.
Кондитери створюють не лише десерти, а й спогади. Їх творіння стають частиною особливих моментів у житті людей – весіль, днів народження, ювілеїв та інших свят. Вони роблять ці події незабутніми і зображаються в серцях та фотографіях. Якщо ви обрали професію кондитер, ми зробимо вас найкращими фахівцями. Ви зможете освоїти тонкощі приготування тортів, тістечок, сучасних десертів та багато іншого. Ваша уява буде вашою головною зброєю. А наші викладачі та майстри допоможуть розкрити свій потенціал. Це важко піддається розумінню, але професія офіціант вважається майже найдавнішою. Є факти, що підтверджують, що даний вид професії існує понад 6 тисяч років. В Україні ця професія з'явилася поряд з рестораном європейського типу в середині 19 століття. Гарний офіціант – це відмінний психолог, завжди тактовний, терплячий, стресоустойчивий і має безліч інших необхідних якостей. Зовнішній вигляд офіціанта повинен бути охайним і презентабельним, бо від вигляду залежить, наскільки приємно буде спілкуватися з ним відвідувачеві, чи повернеться відвідувач в ресторан знову. Важливо пам'ятати, що офіціант – це головна особа ресторану. Якщо ви зацікавились в обслуговуванні гостей і хочете стати професійним офіціантом, наші програми підготовки також включають навчання навичкам сервірування столів, взаємодії з клієнтами та управлінням ресторанним процесом. За весь період існування відділення технології харчування випустило у світ не одну групу професіоналів. Випускники нашого училища продовжують навчатися у вищих закладах освіти, працюють за обраною професією по всій Україні та в інших країнах світу. Приєднуйтесь до нас та освойте мистецтво кулінарії. Бажаєте стати професійним кухарем, кондитером чи офіціантом? Тоді наше училище – ідеальне місце для вашого розвитку. Ми пропонуємо унікальну можливість навчатися в нашому закладі професійної освіти. Наші досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання поділяться з вами своїми знаннями та навичками, допомагаючи вам стати майстром у мистецтві приготування страв та сервірування столів. Не пропустіть можливість перетворити свою пристрасть до кулінарії на професію. Запишіться у наше училище та відкрийте двері у захоплюючий світ ресторанного бізнесу. Для отримання детальної інформації та запису, будь ласка, зв'яжіться з нами за посиланням. Ми чекаємо на вас з нетерпінням. Вже зараз в тебе є можливість подати електронну заявку на обрану професію. Переходь за посиланням та обирай свою майбутню професію.